Привіт! З вами Юрій Мацько і рубрика «Смарт-хатинка. Як зробити свій дім розумним». Минулі випуски ми стартували та розібрали, як автоматизувати світло. А сьогодні поговоримо про безпеку дому, яку можна контролювати навіть на відстані. Розумний дім – це не лише комфорт, а й спокій. Коли ви на роботі або у відрядженні, ви все одно можете знати, що відбувається вдома. Ось 5 простих рішень для безпеки. Відеодзвінок на дверях. Бачите, хто прийшов, і можете відповісти прямо зі смартфона. Wi-Fi камера спостереження дозволяє віддалено стежити за домом, дітьми і тваринами. Датчики відкриття дверей і вікон сповіщають, якщо щось відчинено. Смарт-сирена включається, якщо система помітила рух або вторгнення. Електронний замок з кодом або додатком відчиняє і зачиняє двері дистанційно, без ключів. Всі ці пристрої легко інтегруються у систему, яку можна контролювати зі смартфона, і забезпечують спокій на будь-якій відстані. Хочете, щоб ваш дім реально став безпечним і розумним? Запрошую на сайт Радіо Радехів. Там знайдете авторську добірку перевірених пристроїв для безпеки і записи усіх випусків рубрики «Смарт-хатинка». Це був третій випуск рубрики «Як зробити свій дім розумним». У наступному поговоримо про клімат і комфорт у домі, як зробити температуру і повітря ідеальними без постійного контролю. З вами був Юрій Мацько. До зустрічі в ефірі.